Маленька брошка з великою історією. Люди завжди намагались змагатися з природою і хотіли створити щось таке ж дивовижне і досконале. Наприклад, як гірський кришталь або опал. І саме у чеському місті Яблонець приблизно у 1890 році богемські скляри винайшли дивовижний метод виготовлення скла. До прозорої основи додали три кольорові смужки – синю, червоно-рожеву і зелену. Кожен камінчик із такого скла немов мав веселку всередині. Так і з'явилась назва «Айріс», що латинською переводиться як веселка. В деяких англомовних джерелах також зустрічається назва Rainbow Glass. Найбільшу популярність вони набули у 1920-30-х роках. У найперших зразках кольори доволі пастельні, приглушені, тоді як у виробах середини ХХ століття смуги набувають яскравішого, насиченого забарвлення. І це не покриття, а саме забарвлення кристалу, тому камінчик не тьмяніє з часом. Знання про точну рецептуру створення ірисового скла майже втрачені, тому сучасні імітації не передають такого гарного сяйва.